Доброго дня, мене звати Микола. Хочу розказати свою історію до війни і після війни. До війни я був власником і директором фірми, яка займалася енергоефективними технологіями. Все у нас йшло гарно, нормально. Працювали з фондами іноземними, працювали з владою в Миколаєві, обласною. Але почалася війна, і з першого дня всі наші хлопці, що працювали у мене зі мною, ми пішли воювати. 3 роки я пробув на війні, звільнився за станом здоров'я і розпочав свою громадську діяльність. Зараз я знаходжусь в центрі підтримки ветеранів війни, який надає дуже багато корисної інформації для нас, звільнених з лав армії, ті, які мають звільнитися. На сьогоднішній день тут був захід, в якому приймали участь люди з банку Укргазбанку, дирекції Укргазбанку Миколаївської області, люди керівництва Центру зайнятості Миколаївської області, які розказували нам про гранти, про кредити, які вони надають нашим ветеранам на підтримку бізнесу, на підтримку розвитку свого бізнесу чи вже сталого бізнесу. Цей захід був направлений на адаптацію військовослужбовців, які звільнилися. Це дуже важлива подія, тому що я, як звільнений військовослужбовець, можу сказати, що ми стикаємося з дуже великими проблемами. Проблеми як соціального, так і фінансового характеру. Тобто ми прийшли, ми маємо чимось займатися, відкривати свої справи, підтримувати наші сім'ї, підтримувати нашу громаду, підтримувати нашу державу нашу по створенню робочих місць. І тут цю інформацію нам надають. Ще хочу сказати, що ще під час війни, під час, коли я був в армії, у нас з однодумцями виникла така ідея створення громадської організації ветеранів. І ми створили цю організацію, вона називається «Ветеран Плюс». Ми створили цю організацію для того, щоб допомогти нашим хлопцям соціалізуватися після війни. Ми дуже запрошуємо всіх наших побратимів для того, щоб ви зверталися або до нас, або до Центру підтримки ветеранів війни, тому що тут надають дуже корисну інформацію. Нам і вам не потрібно нікуди ходити, ні у кого там Не запитувати ті, хто не знають, а тут отримати інформацію, яка буде для вас корисна. Моя організація «Ветеран Плюс» підписала меморандум з Центром підтримки ветеранів війни по взаємодії, по сумісній роботі. Для чого це потрібно? Для того, щоб ми, ті хлопці, які звільняються, вони не відчували себе, що вони кинуті на призволяще. Що є такі люди, є такі центри, є такі фахівці, які вам нададуть повну інформацію з будь-яких питань, які ви захочете. Чи то по розвитку бізнесу, чи то психологічну підтримку, соціальну, будь-яку. Ти приходиш, і тобі тут фахівці в центрі надають цю підтримку. Що стосовно організації моєї «Ветеран Плюс», хочу провести таку рекламу. Ми не просто допомагаємо людям якось отримати підтримку соціальної адаптації, ми надаємо робочі місця. Тобто у мене і у моїх побратимів <coughs> вже є сталі бізнеси, які були до війни, і ми надаємо робочі місця нашим хлопцям. Я розумію, і вже це є приклади. Я розумію те, що ми військові люди активні, ми люди дисципліновані, ми виконуємо всі завдання, які нам надані ще по звичці, старої звички армійській. І саме головне, що ми маємо об'єднуватись, тому що, я хочу сказати, життя у нас велике, воно не буде безхмарне, і ми маємо один одному допомагати. Всі об'єднуватись, і люди, які просто звільнені, і громадські організації, і такі центри, ну, це комунальний центр, і такі центри. Тобто, прошу вас, приєднуйтесь до нас і разом до перемоги.